Всім привіт! Вітаю вас на каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня і перед вами подвійний везунчик по життю. Так, я зараз в кадр покладу дещо так, щоб не був пустий кадр. У мене сьогодні такі красиві квіти, і ця вишивка як так підходить під цей красивий букет. Дякую моєму милому чоловіку, так подарував такий красивий букет мені. Приступимо. Чому я подвійний везунчик? По-перше, тому що я тільки що знімала для вас відео, це вже друга моя спроба, і воно записалось без звуку. Це по-перше. По-друге, мені здається, я єдина людина в світі, яка може за один день втратити два мобільні телефони. Ви запитаєте, як це з тобою сталося? Я вам зараз розповім. Дуже просто. Зранку я телефон втопила, а після обід його просто інший телефон я загубила. От і все. Як все просто буває в нашому житті. І я вже думаю, можливо, мені потрібно почистити мою карму, чи викатити там якісь яєчка, чи свічку запалити, не знаю, чи хату посвятити. Щось тут не те, розумієте? Ну як таке можливо? І що саме цікаве, так, якби я загубила телефон, але той старий телефон був біля мене, то я б могла просто-напросто по GPS відслідкувати свій телефон, який я загубила, і я б його знайшла. От, але бачите, яке життя. Яке життя? Так що поки ми займалися пошуком телефону, старий телефон я здала в ремонт, є шанс там його відновити якось, але поки ще мені нічого там не відповіли, так, поки там розбираються з цим телефоном, бо вся інформація там на старому телефоні, і в принципі, якщо той старий телефон його перемонтують, то можна буде цю інформацію відновити на новий телефон. Чому все так просто? Ви мене запитаєте, чому ти так все складно розповідаєш? Це ж дуже просто. Є в тебе аккаунт, його можна легко відновити. Не так просто це зробити в Китаї, тому що Google в Китаї заборонений. І всі компанії, так, всі програми, тими, якими ви звикли користуватись в Україні, навіть той самий YouTube, Viber, Instagram, Facebook, Twitter, Всі, YouTube я називала, так, ці всі програми, вони в Китаї заборонені, їх просто-напросто в Китаї немає, і ти ніяк їх не можеш скачати. Тут навіть телефони на Android, так, але в них своя система призначена для Китаю. Так само і телефони iPhone. Вони випускаються спеціально призначені для Китаю, що ти, наприклад, в тому самому Apple Store в магазині не зможеш скачати YouTube. Можеш скачати тільки в тому випадку, якщо в тебе є VPN, так зване, ну, ми його всі в Китаї називаємо вапно, бо тут навіть слово VPN заборонене, його не можна говорити. І що саме цікаве, VPN теж дуже важко, навіть він в мене є, так, звичайно, бо я ж веду YouTube, і Instagram, і в мене зв'язок з батьками, з рідними, з усіма проходить через наші програми, так, якими ми звикли користуватися в Україні. Але воно в мене все прив'язано до електронної пошти української, а тут ти навіть без VPN не можеш без вапна зайти на свою українську пошту, і тому з цим всім дуже-дуже складно. Але я думаю, ми знайдемо вихід, якось справимося. Так, я знімаю на новий телефон, так що ви, будь ласка, напишіть в коментарях, як картинка стала краща чи не дуже. І що саме цікаве, я це ж придбала собі другий телефон, бо без телефону той в ремонті, і теж як, ну, без телефону в сучасному житті ти просто не виживеш. Я не розумію, як раніше ми з цим справлялися. Тут ти навіть не можеш нічого платити, нічого зробити, в тебе немає сім-карти, так, в тебе немає доступу до інтернету, гроші всі в тебе на телефоні, все в тебе прив'язано до телефону, всі паролі на телефоні, і я вже кажу, вже разів, мабуть, я не знаю, скільки я говорила, от сталося щось з телефоном, будь ласка, Аня, перепиши всі свої паролі, всі свої номери карток, все перепиши у блокнотик, щоб воно в тебе було. Добре, перепишу. Ніхто його не переписує, але я вам скажу, зараз я все-таки це зробила і переписала. Бо життя мене вже навчило і не один раз, потім це все відновлювати дуже-дуже важко і дуже довго. Ой, так що, так. Ну, є хороша новина, в мене є новий телефон, так, купила новий телефон, чоловік відкриває двері, бо чоловіка тоді не було вдома. Він був на роботі, і ми купили телефон, я ходила, купила з китайськими батьками, бо в мене не грошей, звичайно, нема, бо все в мене на моєму старому телефоні прив'язано так там до програм і до номеру телефону, що ти там ніяк це зробити не можеш, так? І ходила разом з ними, і купила вже новий телефон. Заходить чоловік, і я плачу. Він питає, чому ти плачеш? Кажу, бо в мене новий телефон. А він з мене сміється. Каже, люди радіють новому телефону, а ти плачеш. А я кажу, я не хотіла новий телефон. Я реально не хотіла новий телефон. Мені подобались мої старі, так. Один я купила в минулому році, теж Samsung.
І цей новий телефон у мене теж Samsung S23. Мені подобається ця лінійка S, і взагалі, мені здається, кращого телефону. iPhone точно ні. Я не кажу, що iPhone поганий телефон, я колись користувалася iPhone, але от для мене чомусь Samsung номер один. І старий телефон у мене був китайський OnePlus 7 Pro. Теж дуже класний, йому вже 4 роки, це той, який я втопила. Але в нього камера на вищому рівні, навіть із сучасними флагманами він може поконкурувати, розумієте? Відео це все, ну супер. Я реально, я ним дуже задоволена, і навіть зараз інколи, коли в мене там старий телефон був ще старий Samsung, так який я втратила, там був розряджений чи там ще щось, то я собі спокійно брала цей телефон, знімала відео, і навіть на YouTube я знімала останні відео на нього, тому я їх обожнювала, ці два телефони, і мені не хочеться з ними прощатись, але є надія, що цей старий я ще відновлю, він в мене буде. Було б, звичайно, це добре. Так, приступимо до того, чим ми займалися. Хоча часу на вишивку, як ви розумієте, було не дуже багато, тому що були заняті іншими, були інші проблеми, так, але все одно трошки було. Почнемо з того, так, забула, що сьогодні п'ятниця, так, я знімаю в п'ятницю, надію, що сьогодні в п'ятницю це відео і вийде. Цей цілий тиждень, зрозуміло, я включень ніяких не робила, бо не було просто-напросто на що їх робити. І зараз вже можна. Так, перед вами, ви бачите, сумка від TelaArtis. Ось один елемент. Так, квіточку покладу, ці красиві такі квіти, дуже гарний такий екзотичний цей букетик. Я там ще вам ставлю кадр, як я його знімала, бо тут тільки частина квітів видно. От. Вишила один елемент, це робота одного дня, робота легка. Бісером я, ну, у мене не дуже великий досвід вишивки бісером. Я там вишивала колись бантик, так, пасхальний вишивала бісером. І ще в дитинстві, так, я любила вишивати, але я вишивала і сама там малювала якісь картини, і сама там оце те, що там ручкою намалювала, потім бісером вишивала. Це в дитинстві, там сьомий чи якийсь там клас було, так. А от більш такому дорослому саме вишивка по тканині, то ні, по дереву, так, і там гердани, там плести таке, це, звісно, теж я робила. А от саме вишивка по тканині, то це моя така перша, мабуть, так би сказати, велика робота, так, бо бантик там був невеликий. Так, виробник рекомендує натягнути основу на раму, я так і зробила, натягнула. І Вишивала я в дві ниточки, бо думаю, так як це прикладна річ, не дай Бог десь тут, щоб не зачепилося нічого, для надійності бісер я люблю вишивати в дві нитки, бо не знаю чому, в мене є страх, що щось з ним, з цією роботою станеться, чи там ще щось, і воно все розсипеться. І тому для надійності дві ниточки. Так, ось така краса, ще раз вам поближче покажу. Ось так, подивіться. Так, по кольорах. Тут іде, зараз я вам їх всі виставлю, так, 5 кольорів, небагато. Бісер десятка, але в мене є один бісер одинадцятка, бо я замовляла, я думала, що це десятка, а там одинадцятка, але на роботі це ось цей ось світлий, срібний, так, то він майже нічим не відрізняється, там різниця 1 мм. Ось ці три кольори йдуть по ключу, це 46 113, такий з молочним відливом, так, 63 30, це такий блакитний матовий. Потім 68 642, це я із своїх запасів його знайшла, в мене був. Ось це ось код, це бісер, це заміна. По ключу він повинен бути теж такий молочний, ось як ось цей. Так, я зараз швиденько візьму, у мене є ось такий, який повинен бути не по ключу, але його, який повинен бути по ключу, але мені його не вистачило, я зараз його візьму і продовжимо включення. Так, я повернулася. Ось це ось номер 37342, це то йде по ключу, але я обшукалася його, він йде такий, бачите, з молочною зовнішнім напиленням і такою темненькою серединкою, але я його просто-напросто не знайшла. Я всіх продавців питала, його ніде немає. І тому я взяла на заміну ось такий, він по фотографії він виглядав, що він, ну, як більш подібний, але, ну, ви самі розумієте, що таке фотографія, а що таке в житті. Він тут більш такий сіріший виглядає, тут такий більш срібніший, але, ну, на роботі він теж гарно виглядає. Тому це ось одна така заміна. І друга заміна, це був по ключу повинен бути ось такий синій, 37050, його йде аж 27 грамів. У мене є цей колір, оцей колір, але він в мене йде на інший проєкт, на сорочку. У мене повинна бути колись вишита сорочка бісером, колись, ну, ви побачите. І так як там аж 27 грамів мені на цю роботу потрібно, я спочатку думала брати його звідси, потім докупити, але теж почала шукати цей бісер, і саме ось цього коду немає. Тому я думаю, мені простіше сюди взяти інший номер, так, щоб, не дай Бог, мені на сорочку тоді цього бісеру не вистачило, що тоді мені його робити? Бо воно навіть буває так, що партія від партії вона відрізняється. І на сорочці це було б замітно. А тут я просто візьму інший відтіночок І цей. Тому я взяла ось такий відтіночок 911. Цей більш на камері воно вам передається майже ідентично, ну трошки не так. Цей колір більш синіший, а цей колір трошки такий синьо-фіолетовий. Але я не думаю, що це велика проблема. От цей код 911, так. А цей, який повинен бути в оригіналі. Ну, я задоволена, так. Мені подобається поєднання кольорів. Спочатку я сумнівалася на рахунок ось цього кольору блакитного, так, але спробувавши і відшивши, мені все-таки подобається. Я задоволена. Швиденько вишивається, ось ці ось такі лінії вишиваються в прикріп, так, вони просто нанизуються на ниточку. Майже вся кількість, але теж я б не рекомендувала, тому що дуже важко прогадати, скільки саме йде тобі сюди бісеринок тобі вистачає. Тому я, наприклад, нанизую ось цей темно-синій, потім повертаюся, так, і закріплюю його, потім ось так от іду такими сегментиками я вишиваю. Так, не цілу прям лінію, бо я ж кажу, там ти на одну бісеринку більше, теж ти там менше нанизав, це не так, можна додати. Але якщо ти на одну більше взяв, то воно вже не гарно буде, воно буде лягати горбиками. А ось ці ось де по колу, то тут ти кожну бісеринку пришиваєш окремо. Сподобалось легко вишивати. Ще раз повторю, це моя така перша робота, саме така велика, так би мовити, де багато потрібно зашивати бісером. Я, ще раз повторюсь, задоволена, роботка йде легенько, це у мене за один день, і в день я вишивала, ну, може, годинку, дві, ну, 2 годинки, мабуть, точно я вишивала. Все супер, єдине, що покажу вам зараз свій органайзер. Я вишиваю ось на такому органайзері, це від Golden Key, але, як ви бачите, ці кольори змішані через те, що в мене є синочок, йому дуже подобається бісер, буси, і він тільки це побачив, ось так відразу пальця, а що це таке, і от, бачите, як, ну я поки так вишиваю, бо думаю, нема такої потреби його зараз сортувати, бо знову прокинеться, знову побачитесь, і щось візьме і кудись перекладе ці бісеринки. Так що ось так у мене організований проект. Вишиваю ниточкою дві складення, я вже говорила. О, бісерною ниточкою, голочкою. Так що все чудово і процес чудовий. Так, зараз переходимо до наступного процесу. Так, це я відкладу. Так, бісер теж відкладу, бо ще, не дай Бог, перекину, буде тоді мені. Так, бісерочок теж відкладу. Так, наступний процес.
Ось цей метелик. Так, метелик, вишивка йде на фетрі, це головна сторіночка, так, така. Це тут ниточки. Така красива жовто-блакитна. Це більш така детальна, так би мовити, фото більш детальніші, так? Тут показані головні стібочки, як вишивати техніку, а ось тут QR-код можна відсканувати і побачити відео саме створення повністю вишивки ось цього метелика. Ну, там показує на основі одного, так, оцього, чи ну, якогось одного крила, так, одного елемента, і окремо є відео, як його збирати. Так, ось що в мене є ножнички. Я вишила ось одне крило. Вишивається гладівими стібочками, все легенько, простенько. В наборі є ось такий дріт, він пришивається по контуру. Так, тут воно спочатку, цей дріт кріпиться такими стіпковими стіпками, такими одиночними, знаєте, такими от просто для фіксації. Потім уже фіксується саме ось ниткою кольору. От. І в кінці буде ще вирізатися цей елемент. Цей елемент в мене вже повністю готовий, це крило одне повністю вже готове. І ще буде обрізатиметься цей фетр, але я думаю, що я вишию повністю всі елементи, так, і потім все разом буду вирізати, бо так буде незручно тоді мені вишивати ось тут. От. І тоді вже, коли вирізається цей елемент, ще робиться обкидним швом, обшивається ще раз, щоб був красивий цей край, щоб не було видно цього фетру. Ось так виглядає з зовнішньої сторони. По відео інструкції, яка йде, то тут ця сторона нічим не зашивається, нічим не заклеюється. В принципі, вона виглядає доволі таки, ну, як нормально, так, там тобі ніхто заглядати не буде. Але я думаю, що я, мабуть, все-таки його фетром підклею для надійності. От. І ще, що я хочу тут замінити, це ось, як ви бачите, покажу вам цю фотографію. Тут ідуть ось такі вусика. Так? Вусики я ці робити не буду, тому що я цей метелик планую використовувати як брошку саме на одяг, ну, використовувати в повсякденному житті. І ці вусики буде не дуже, так би мовити, комфортно і зручно використовувати в повсякденному житті. Вони будуть гнутися, і це буде мати неестетичний вигляд. Тому я вирішила, що я просто ці вусики заміню на декілька бісеринок, так, і зроблю тут дві бісеринки, просто такі будуть маленькі рожки. Так, ось цей ось дріт буде вшиватися в кожне крило, і потім цей ось дріт буде між собою скручуватися і робити стільця з самого метелика. Так, ось це, щоб ви розуміли, це ось тут і є захований ось цей ось дріт всередині. Так, роботка легенька, тут в мене буквально пару, може годинка максимум часу, тут небагато. Найважче пришивати Ось цей дріт. Його найважче, тому що тобі потрібно і пальчики тримати. Так, у мене мій пяльце-тримач в мене є, але дякуючи моєму сину, він там <laughs> поламаний, так що потрібно новий, або то якось ремонтувати, можливо, побачимо, може, я знайду, як його відремонтувати. Що в мене немає поки змоги так якогось пяльця-тримача, щоб тримати ці пяльчики. От, тому потрібно одною рукою тримати пяльця і тримати цей дріт, і фіксувати одночасно, і ще ж тобі вам потрібно його згинати саме по контуру, так, гарненько. Ну, я ж кажу, можливо, це важко тільки на першому крилі було так робити, бо це ти перший раз робиш, перший раз завжди воно якось більше в тебе виникає різних питань до цієї вишивки, так, і більш ти поки розберешся, а от вже наступні елементи йдуть більш швидше, бо рука набитіша. Так що ось такий метелик, подобається мені поєднання це, бо тут на фотографії, якщо ви бачите, він більш такий якийсь біло-жовтий, то от саме в оригіналі, так, в житті воно виглядає більш блакитно-жовтий, що мені подобається. Так. І показую вам уже в кадрі свою сорочку. Куди ж без сорочки? Без сорочки нікуди, без сорочки. Сорочка – це моя любов. Так. Зараз я його це посуну. Так, ось так складав. І зараз я, мабуть, підніму. Так, так видно. Мовби, ні, не. Трошки посуну ось так донизу. О, все, тепер так повністю видно. Так, по сорочці. На минулому тижні в мене було вишито ось ці ось два елементи. За цей тиждень я планувала взагалі завершити цю смугу, саме вишивку, вирізування я поки не планувала робити, так? Але сталося не так, як гадалось. І добре, що й так, хоч щось вишилось. То я вишила всі гладіві стібочки, всі хрестики до кінця. Мені сподобалось, що в мене якраз закінчився край, це кінець елементу, так що воно якось не обрізано, не косо-криво, а якраз прям як мовби все математик якийсь його вираховував, так? Але, звичайно, його ніхто не вираховував, а воно, ну, так саме сталося. От, якщо порівнювати, як я вишивала ці два елементи і ці три елементи, то, зрозуміло, це йшло набагато швидше. І в мене тут трошки змінилася техніка. Якщо ось ці елементи я вишивала, ну, вишила ромб, потім робила центр, потім так все робила по черзі, то тут я брала спочатку, вишивала хрестиком, ось так ось зігзагом, так, зігзагом вишивала, потім назад поверталася, так же само, От, і потім вже вишивала спочатку внутрішні ці гладіві стібочки. Так, кріпила ниточку, вишила цей елемент, потім кріпила тут, вишила цей елемент, дошила цей елемент, потім відрізала ниточку, кріпила тут ниточку, вишивала цей елемент, цей елемент, так разом. О, і тоді знову відрізала, кріпила тут ниточку, знову цей і цей елемент вишивала. Щось так от такими послідовними кроками. Мені тут ще залишилось вишити центральні елементи під вирізування і ось тут бокові. Ну, я планую, якщо все буде добре, то на цьому тижні, ну, що в мене буде рукодільний тиждень, то буду займатися вишивкою і вирізуванням. То надію, що вже в наступному вишивальному щоденнику побачите повністю готову цю смугу. Йде легко, просто, ще йде швидше вишивка, чим ось ці ось перші два елементи, бо ти вже вивчив. І що саме цікаве, чи мені подобається українська вишивка, саме такі якісь геометричні, так от, або рослинні орнаменти, що тут все чітко, математично, просто. Ось цей елемент ідентичний ось цьому елементу. Так? Ви вишили ось цей елемент, зробили перетяжечку знизу під шовчиками, їх не видно. Перейшли сюди, зробили цей елемент, перейшли, зробили перетяжечку, сюди прийшли. Вишили ось цей листочок, так, половинку, потім повертаєтеся цією половинкою сюди, знову в ту саму точку, де ви вишивали. Потім знову йдете в цю сторону і повертаєтесь, що все дуже логічно і все дуже просто і класно. Ззаду мінімум перетяжок і виглядає шикарно. Так, що ще сказати по цій сорочці, по цьому рукаву? Мабуть, нічого. Ви самі так все бачите, що це краса красивезна, просто мільйон сердечків. В цій вишивці я ставлю, та будь-якій вишивці мільйон сердечків потрібно ставити, тому що це наше українське і потрібно його відновлювати, потрібно його вишивати. Я не проти і того, як, наприклад, зараз осучаснюють вишивку, так, що й вишивають ці українські орнаменти і на різних футболках, і на різних блузах. Там, такому це теж все потрібно, тому що це популяризує теж українську культуру. І я відділяю для себе от традиційну вишиту сорочку і от ті вишиті вироби, так, які зараз сучасні. Все це має місце бути, і не кожен може собі дозволити купити оригінальну вишиту сорочку або власноруч її зробити, а може, наприклад, собі дозволити просто, там, наприклад, футболку з вишитим елементом, і це теж добре, що людині хочеться мати хоч таке, тому що в будь-якій вишивці зашифрований код нашої нації. Так, на цьому я буду завершувати включення. Мені здається, я все розповіла те, що повинна була розповісти.
Так, напишіть, будь ласка, як якість відео. І ще, що я хочу сказати, я тут записую без мікрофону, бо перше відео я підключила мікрофон, почала записувати, записала відео, але потім вже, коли переглядала, зрозуміла, що звук не записався, тому я не знаю, в чому проблема, буду розбиратись. Тут я записую саме на сам телефон, так, звук без мікрофону, тому теж напишіть, як вам якість звуку. Я, мабуть, вікна скрізь позакривала, щоб ніяких таких звуків не було, мов би, тихенько. От, ще раз дякую вам за перегляд мого відео. І, будь ласка, в коментарях напишіть, чи є ще такі везунчики, як я по життю, так, що можуть умудритись два телефони в один день загубити, втратити, поламати один, один втопити, один загубити. Ну, нічого, все, що не робиться, мабуть, робиться до кращого. Тепер є новий телефон. Так, ще раз дякую за перегляд. Ставте вподобайку, пишіть коментар. Обов'язково, якщо ви не підписані, підписуйтесь на мій канал. Буде багато цікавенького. В цей тиждень, мовби, був він не вишивальний, але, як бачите, ось дві такі новенькі роботи, які ви ще не бачили. Ну, сумку ви бачили в попередньому тижні, але там просто заготовка без вишивки. От, ще раз дякую за перегляд. Всім гарних вихідних, мирного неба, здоров'я вам всім, щоб не хворіли, бо така йде погодка, так, якраз цей період, що скоро почнуться різні хвороби, різні віруси, тому бережіть себе. Дякую ще раз за перегляд. Слава нашим хлопцям і дівчатам, слава нашим захисникам, слава Україні і з Україною в серці. До зустрічі в наступних відео.